Гуркіт моторів та скрегіт шин. У Черкасах відревіло мотородео. Із півсотні учасників похизувалися своїми залізними кіньми та вмінням їх приборкувати. Брутальні бородані із ювелірною точністю долали штучні перепони. Показали на конкурсі перший в Україні електробайк. Про ці та інші цікавинки найспекотнішого літнього шоу Ірина Малюкова розповість.
Брутальні бородані з ювелірною вправністю входять у віражі. Одесит Андрій на черкаському мотородео вперше. Сюди приїхав відточити майстерність. У важезних черевиках, каже, зовсім не спекотно, хоча це, зізнається, лише третина мотоамуніції.
Вы меня снимайте тогда вниз по пояс, потому что даже так ехать неправильно.
Ага, ясно.
Мы просто поддерживаем Одессу, маму, <laughs> да. Но на самом деле по дорогам ездим всегда в полной экипировке.
Без бороди та в повному обмундируванні. Один із мотовікінгів спілкується з нами неохоче. Усе тому, що в нього за графіком час сну. Наймолодшому учаснику не виповнилося ще й 3, а за кермом мінібайку він уже з 8 місяців.
А мотор де в тебе? А ручка газа де в тебе? Садили, він ще не ходить, ми його посадили, пояском підв'язали, він у нас поїхав. Таке ощущення, що він у нас взагалі ще й не родився, але вже їздив.
Не менш ювелірно із залізом вправляються й дівчата. Одеситка Світлана переповідає, техніка в русі дуже легка, хоча в цій справі визнає чоловічу перевагу.
Я с ними даже не соревнуюсь, потому что я понимаю, что они намного ловче, сильнее, быстрее. Я просто приехала получать удовольствие, не так соревноваться, как получать удовольствие.
Не поступається вправністю гучним коням на бензині і перший в Україні офіційний електробайк. Майже безшумний транспорт своїми руками склав черкасець Віталій. На це витратив 2 роки й купу грошей, але витрати, каже автор, відіб'є.
7 гривен на 100 километров по тарифам гаражного кооператива за электроэнергию. База китайского мотоцикла обычного, бензинового. Отсюда выкинули все, что касается бензина, и запихнули электроначинку. Никаких выхлопов, все абсолютно чисто, приятно и комфортно.
Поки учасники долають перешкоди, поруч справжнє димове шоу від організаторів. Та ті наголошують, основна мета все ж не показові виступи, а підвищення безпеки на дорогах.
Вони тут не випендрюються, як <laughs> можна сказати, да? А покращують свої навики. Присутні глядачі можуть побачити, що мотоциклісти – це не просто байкери, які ганяють по дорогам, а люди, які можуть безпечно пересуватися.
Збільшити свою майстерність для того, щоб безпечно передвигатися не лише для себе, а й для пішоходів і для інших учасників руху.
У підсумку більшість кубків забирають одесити, хоч організатори кажуть, перемагає, як і торік, дружба. Із учасниками вже планують Мотородео 2017.